Такий вибух, розірвало ту маршрутку. Я не знаю навіть, як я спав. Подушка зработала, все це. Той. Я встав з автобуса, вийшов. Людина там лежить возле того, прямо, ну, в общем, таке погане. Одна людина кричить із того, що поможіть мені. Ну, я зайшов в салон вже той і витяг, положив на те, вона жива ж була, ну, я не знаю, її привезли сюди. Оце, що я мог допомогти, побув, поки з усіма той. А тоді вже як приїхала міліція і скора помощь, типу, приїжджала, я тоді кажу, а мені можу вже ж той. Ви кажете, що ви тут, а ви вже повинні їдьте в больницю. І там знакомо їхали, я в легку машину сів і це приїхав сюди. 40 років працюю за рулем вже. Їздимо, да.
А де ви цих людей взяли, які були?
Ну, по Білопіллю, Білопіллі ж сюди, да, це наші ж білопільські люди їхали.
А, тобто це маршрутка Білопілля Суми.
Білопілля Суми, да. Да, люди їхали хто куди, хто на базар щось продати, що. Ну, ви поняли. От цивільні люди їхали просто.
Угу. Ну хто, жіночки, чоловіки?
Жіночки, да, це чоловіків мало було, там чи два, чи три чоловіка, а то жіночки. Їх всіх знав. Я сам в Білопіллі живу, і вони ж в Білопіллі. Знав, звісно.
Угу.
Звісно, знав.
Не минулої доби після стамбульських перемовин, а ми маємо нову трагедію. Росіяни буквально кілька годин тому вбили на Сумщині 9 людей, вже більше 10 поранених. Серед загиблих ціла родина. Власне, ось і досі Сумщина оговтується, і надзвичайники розбирають наслідки цієї атаки. Власне, далі без коментарів.
Забирайте сидушку! Заходьте, парни, забирайте сидушку цю.
Юра, давай обріжемо зверху, Юра.
А оцю, да? Перехвачуйте.
Це рейсовий автобус їхав із Білопілля, яке це населений пункт на Сумщині, який росіяни останні кілька місяців активно обстрілюють. Спочатку вони дуже били по Краснопіллю, від населеного пункту нині нічого не залишилося, а потім буквально після цього ворог переключився на Білопілля. Це такий невеличкий населений пункт на Сумщині. І, власне, цей рейсовий автобус сьогодні вранці їхав, вивозив людей на евакуацію, як заявляють у Сумській військовій адміністрації. І ці люди мали б виїхати і врятуватися від війни. Однак росіяни цинічно, бачачи, що це цивільний автобус, бо ви самі бачите по відео, що це видно, що це була не військова зовсім техніка, росіяни поцілили по транспорту дроном. Ну і, власне, зараз маємо цю трагедію. На цю трагедію вже відреагував президент Володимир Зеленський. Він закликав світ реагувати на цю трагедію і все ж таки показати зуби диктатору і поставити його на місце, бо фактично, погодившись вчора у Стамбулі на перемовини, Росія не погодилася на припинення вогню, натомість затягує сам цей процес і продовжує вбивати як і цивільних українців у тилу, бо ми маємо також на сьогодні на ранок загиблих та поранених на Донеччині та Херсонщині. Росіяни продовжують обстрілювати і тут мирні міста. Ну і, власне, маємо цю страшну трагедію на самій Сумщині. Там рятувальники і досі розбирають і розрізають власне цей автобус, людей доставляють до найближчих лікарень, і за багатьох зараз фактично лікарі у прямому сенсі цього слова фактично борються за життя. Ну а тим часом, між іншим, до речі, сьогодні Трамп вкотре дав інтерв'ю, напередодні дав інтерв'ю телеканалам американським, де заявив знову ж таки, що він звинувачує, що у продовженні війни винен не Путін, і сьогодні да, він вкотре його війська вбили українців, а начебто продовжує звинувачувати у цьому Україну, в всьому винний Володимир Зеленський, мовляв, Путін вже втомився від війни, і він не проти її завершити, і в нього більше козирів, а, мовляв, Володимир Зеленський не погоджується. Ну і така склалася ситуація, що фактично Трамп вкотре стає на сторону агресора і намагається тиснути на жертву. Ну а сама Україна зараз і сам Володимир Зеленський, скажімо так, опинився між двома вогнями, і не погодитися на перемовини з Путіном він теж не міг, і Трампу дуже тисне. Ну і зараз ми побачимо, наскільки буде реакція самої Європи, бо все-таки Європа продовжує дивитися на реакцію Трампа, а, на жаль, ми всі бачимо, що цей останній тиждень Трамп постійно змінював свою позицію, і він більш схиляється до умиротворення самого Путіна, як це ми бачили в попередні роки. Ну і, до речі, знову ж таки, власне, пропоную послухати вам це інтерв'ю Трампа американським телеканалам.
Я ненавидів бачити, що чеки були відправлені на 60 мільярдів доларів. Кожного разу Зеленський, я думаю, що він найкращий продавець у світі. Світі значно краще, ніж я. Зеленський, він приїжджає до Вашингтона, виходить з 100 мільярдами доларів. Щоразу, коли приїжджає 100 мільярдів, 100 мільярдів, тепер його можливості зменшуються, бо востаннє він отримав лише 60 мільярдів. Але Конгрес дуже стурбований цим. Ви знаєте, вони кажуть, куди йдуть усі ці гроші.
Пане, я зосереджений на Путіні.
І ми надсилаємо чеки. Ми зазвичай не надсилаємо обладнання. Ми просто надсилаємо чеки. Ми просто надсилаємо гроші. Де це? Європейці сильно постраждали від цього. Вони також витратили багато грошей. Вони витратили 100 мільярдів. Ми витратили 350. Так не повинно бути. Це мало бути навпаки. Але Бред, вони не були правильно, почекайте, їх неправильно трактували.
Але як ви збираєтеся притиснути Путіна?
Путін за столом переговорів, і він хотів цієї зустрічі. Я завжди вважав, що без мене зустрічі не буде, і угода відбудеться з обох сторін. Я думаю, ми підпишемо угоду. Ми повинні зібратися разом, і, мабуть, ми це організуємо. Тому що я втомився від того, що то ті люди, то інші. При цьому я думаю, що Віткофф зробив неймовірну роботу, але це дуже складна робота. І я думаю, що тільки я зможу впоратися з нею. І ми зробимо це швидко. Ну і, до речі, що ж стосується самих стамбульських перемовин, які вчора відбулися, вони тривали дуже швидко. Росіяни одразу заявили своїм пропагандистам, що фактично вони вкотре обіграли світ, що до припинення вогню вони не готові і не збираються припиняти вогонь. Їхній глава делегації Мединський заявив, що коли Україна вимагала спочатку припинення вогню, потім перемовини, Мединський заявив, що при будь-яких перемовинах хай гармати стріляють, людей убивають, і лише так вони будуть розмовляти, коли війна буде тривати, тоді вони, можливо, будуть розмовляти. І сьогодні, до речі, Пєсков заявив, що Путін і не проти б зустрітися із Зеленським, але при цьому мають певні умови, які умови ми добре знаємо. Вчора під час перемовин російська делегація тисла на українську і вимагала, аби ми вивели свої війська із територій, які навіть контролюємо. Це, я нагадаю, Запорізька область, Херсонська область, ну також війська вивести із Донеччини та Луганщини. До того ж, росіяни пригрозили і сказали, вони готові воювати хоч і 20 років, пригрозили, що готові знову до наступу і захопити Суми і Харків, і сказали, що якщо ви не хочете говорити так, то наступний раунд перемовин може бути в такому випадку, що ми вже матимемо окупованими щонайменше 8 регіонів. Ось так російська сторона намагалася тиснути, так відбилися, так вдалося домовитися про Обмін полоненими, але одразу можу сказати, що цей обмін полоненими відбудеться не швидко, бо це має бути верифікація списків, до того, що росіяни можуть з цим затягувати самим обміном і тим часом і далі продовжувати свій повзучий наступ на фронті.